Мені, важко чи легко бути справедливим?
Да, вопрос, смотря по отношению к кому, все может быть, понимаешь?
Да. К другим то
Та ну, отут в нас і проблема, отут ми більше всього ми грішимо, тому що ми начебто вимагаємо справедливості до інших, так чи ні? Но ми не вимагаємо справедливості насправді, тому що ми хочемо набагато більше їм зла зробити, аніж справедливості. Бог по своїй природі, який є? Справедливий. Пам'ятаєте оцього Авраама, який підійшов і каже, аргументація, щоб не був знищений праведний і нечистивий. Що він каже? Суддя всієї землі чи поступить неправосудно. Він знає характер Бога. Навіть оці книжники і фарисеї, навіть коли спокушали Христа, підходили до нього і казали: ми знаємо, що ти справедливо вчиш. Справедливий. Скажіть мені, наскільки ми справедливі? Хоч до себе, хоч до Бога, но по більшій частині ми завжди сприймаємо Бога десь що не зовсім, до нас. Ми ось бачимо, да, іншого, от Бог йому дає. І тому дав, і того благословив, і того підтримав. А я? А я? А де справедливість? Чому йому дає, а я що, гірший? І ми думаємо, що Бог перестає бути яким? Перестає бути. І ми вимагаємо чого? Ми рівності вимагаємо. Якщо йому, то і мені. І тому наша несправедливість, от як ми тут бачимо, оце слово адикія, яке має значення провина, злосливість чи несправедливість. 1 Івана 5:17, що там написано? Оце в грецькому оригіналі оце слово. Не хамартія, а адикія, яке має значення злосливість. От колись Володимир Гнач казав, да, оці слова Ісуса Христа. Якщо ви, будучи... От скажіть мені, хто з нас визнає, що ми по своїй природі, ми люди які? А що ви маєте на увазі, коли ви тільки що сказали це слово?
Есть наш Бог.
Внутри нашем греховная природа.
Є зло. Там Христос так не сказав, що в нас є якась частина чого. Ну от щось в тобі десь там трошечки є.
Все ножичек обрезать, и ты будешь
Стоп. Ми по суті, по своїй, які? Якщо ви, будучи злі, вмієте даяння кому?
Дітям своїм, тим паче батько небесний.
Так.
Именно первая часть стиха
Що там в...
А Ісус від 5.17, так? А Ісус відповів їм: Отець мій працює аж досі.
Це 1 Івана 5.17?
Так. А, перший Іван. Точно, ну, вибачте. Іван. Щас. Так. А це свідчить, 17, так? Усяка неправда, то гріх. Та й гріх не, та є гріх не на смерть.
Тут це слово адикія. І воно ще має значення недостатність любові, оскільки вся провина походить з неспроможності любити. Скажіть, кому з нас до братів та сестер, наприклад, достає любові? До всіх. От ми всіх любимо. Нам завжди, ну тому що любов, вона довготерпелива, вона милосердна, в нас завжди чогось, до когось не вистачило, що треба було, що...
Терпения не хватило, сказал.
Це не просто от любові не вистачило, це оце рис в тебе не вистачило. Ти не подивився, ти не послухав з милістю. Любов не шукає.
Свого.
А ну скажіть, як нам так жити? А це зовсім можливо так жити? Не шукати чого?
За себя.
Апостол Павло каже, всі шукають. Так чи ні? Один там знайшовся. Який що? Ну, його, про нього сьогодні казали. Про цього молодого єпископа Тимофія. Про нього. Всі шукають свого. А не того, що ні, до вподоби Христу. Отут його воля, вона що? Вона найголовніша. І тому десь не вистачає любові. А це вже що? Це вже є гріхом.
Коли ми дивимось трошки далі, оце слово, воно ще використовується і має значення, адикія, воно ще має значення, також означає силу людини, яка може пригноблювати та обманювати інших. Коли ми дивимось такий вірш 3:13, хто може відкрити?
Це Івана, да?
Євреям. А ну що там є 3:13?
Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха.
Оце слово. Дивіться, що гріх, він є сам по собі підступним. Сам по собі таке. Але коли людина, християнин, починає грішити, його серце починає що робити? Змінюватись. По відношенню до кого? Ну, от дивіться, що відбулося з серцем Каїна, до якого Бог звертається, і каже, а де брат твій?
Що я сторож, брат?
Ну просто, де твій брат? Скажіть мені, скільки там цинізму, щоб самому Богу сказати, що сказати?
Що я сторож, правда, брат?
А я що, сторож? Ну ви тільки уявіть, що повинно бути там всередині, щоб Богу не просто сказати, я не знаю. Ну не просто. А сказати йому, що? А я тут до чого? Я ж сторож буде охороняти. А Бог йому каже, що ти?
Зробив.
Земля ж та мовчати не може, тому що вона прийняла кров брата твого. Бачите, наскільки гріх може змінювати серце людське? Але ще є одне грецьке слово. Перше – це хамартія, друге – адикія, третє – аномія, що означає беззаконня, несправедливість, переступ Божого закону.
Беззаконня. В першому посланні Івану написано: гріх є беззаконня. Інколи і християни можуть, ну, як коли згрішають, якими бути? Скажіть мені, який от в нас, в нашій країні є закон? Скажіть мені, наскільки він дієвий сьогодні? Брат Олександр, скажи, будь ласка, наскільки дієвий закон? Ну, коли вже місяць чи скільки? 2 місяці. По закону. А він що? А він не працює. Ну, а, наприклад, якщо ти вкрадеш коробку сірників, то тобі намотають. Там закон зразу що зробить? Там закон запрацює.
Миллион и половина, ну, дальше будет. Поделюсь сюда.
Дивіться, яке слово, що беззаконня. А в Старому Завіті, в пророках написано, закон втратив силу. Він начебто є, а сили в ньому що? Сили в ньому нема. Тому ти й не можеш що зробити? Нічого довести, доказати нічого не можеш. Тому що він начебто є, але він... І тому от само слово беззаконня, несправедливість, переступ Божого закону. От, наприклад, 1 Івану 3,4, що там написано?
Кожен, хто чинить гріх, чинить беззаконня, бо гріх – то беззаконня.
Отут оце слово. І ми бачимо в першому посланні навіть Іван використовує для визначення гріха не одне слово. Так і ми з вами звертаємось і ми бачимо. Знаєте, гріх він присутній в нашому житті. І з ним треба щось робити. Не будеш нічого робити, він тебе, він винищить все. Він знищить тебе зсередини. Він знищить всі твої відносини між іншими людьми. І поки ти не будеш, що? Ну тому що, скажіть мені, воздаяння за гріх – це що? До чого може привести гріх? Один гріх в житті християнина. До смерті. Це не просто щось існує само по собі. У гріха завжди є результат. Він завжди націлений на те, щоб знищити все те, що у нас є християнське. Тому, як в 15-му Коринтян написано, ну, в російському, худые
Ну, все,
Развращают.
Побудь серед грішників. І подивишся, що буде, що з тобою, якщо піддашся. Тому в приповістях Соломона написано: син мій, якщо тебе грішники будуть схиляти, ти що? Ти не погоджуйся, не йди, що за ними, хоч вони будуть казати тобі, що облесливі ці слова. Але ще є одне слово. Аспітія, яке означає невіра та невірність. Ну, пам'ятаєте, до Тимофія? Якщо ми невірні, то він...
Вірно, завжди вірно.
Стоп. Скажіть мені, а як, ну, якщо ми беремо це визначення гріха, скажіть мені, як може бути таке, коли віруюча людина, ну вона не віруюча? Наскільки от ми віруємо, що тут написано? От наскільки гріх домінує в нашому житті, настільки ми і є, що коли оце питання, а ми не можемо дати на нього що? Ми не знаємо, що з ним, що робити з цим. Не знаємо, як вирішувати це питання в своєму особистому житті. Це тільки визначення гріха. 3:12 Євреїв. Що там написано?
Пиши давай. Пиши.
Бережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, що воно відступало від Бога живого.
Оце слово. Яке?
Невірство.
Невірство. Дивіться, брати, щоб у когось із вас не було якого слова?
Злого серця, невірства.
Стоп. Те, що ти християнин, це ще не вказує, що твоє серце що? Не зле. Чи воно, пам'ятаєте, підходять, один батько підходить до Ісуса Христа, ну тому що там біс його сина.
Мучив.
Він каже, та я підходив до твоїх учнів, а вони не змогли нічого зробити.
Нічого не змогли. Город
А потім учні підходять і кажуть, Господи, а чому ми?
Не змогли нічого зробити.
Чому?
Молитвой и постом.
Через ваше. Ми бачимо, він спить в лодці, а там буря. Де ваша Віра?
Віра.
А коли що прокляв смоковницю, а наступного дня йдуть, Петро каже: "Господи, а як це? Ти сказав, а зараз ми йдемо, вона вже яка?" Якщо б
Горчичное зерно.
Тому ми бачимо те, що людина, яка визначає себе як віруючу людину, це ще не вказує на те, що вона віруюча. Це, що коли людина каже, що вона віруюча, це ще не вказує на те, що вона вірна. І тут ми кажемо вірність по відношенню до Христу, вірність по відношенню до церкви, вірність по відношенню до Святої Біблії. Оце вірна людина. І тому і це є чим? Це є гріхом. Коли ми проявляємо невірство. Коли ми проявляємо, от скажіть мені, є це гріхом чи ні? Коли чоловік невірний своїй дружині, це є гріхом чи ні? А чому ви так кажете?
Неверно, значит, он прелюбодействует, что-то делает.
От ми і тут бачимо. Це і в Старому Завіті, це що? Це Ізраїль, який розкидав ноги, де тільки що, де тільки не ходив. Пророк Єремія про це пише. А пророк Осія, коли Бог йому Осії каже: "Піди, візьми собі яку жінку?"
Гомер, Гомер.
Яку?
Блудниця.
Я ж тобі сказав, не гріши, будь вірною, і я такий буду самий по відношенню до тебе. А потім звідкись взяли що? Діти. А це ж не його. А це діти чого?
Перелюбу.
А це діти блуда. Я ж просив тебе. На що це вказує? Це ж пророк. І всі дивляться на його життя. І Ізраїль повинен зрозуміти, що оця Гомер – це хто?
Израиль.
Це вони самі. Але ж Бог, однак, каже, що зроби? Вернися до мене. Вернися до мене. І що зроблю? Прийму. Прощу. Так чи ні? А вони що зробили? І тому Бог пише їм яке письмо? Розумне. Відпускає. Через що? Через невірність. Тому, брати та да, брати, наскільки нам треба обережними бути? Наскільки нам важко буде жити, якщо ми будемо грішити. Важко тут буде.
Ви зрозумієте, що чим ближче до приходу Ісуса Христа, гріха буде стає що? Чому? До того часу, по другому Солунян, другий розділ, поки не прийде беззаконник, людина, ну, в російському чоловік гріха, син гріха менше, тут гріха менше не стане. Різниця тільки в чому? Який вплив оцей світ буде мати на нас самих. Тому нехай Господь береже нас, нехай благословляє нас, нехай підтримує нашу віру. Слава Богу, нашому Ісусу Христу, первосвященнику, що Він постійно за нас що робить? Молиться, молиться. Петро, я молився, що? Про тебе, щоб твоя віра, щоб твоя віра. Треба берегтися, треба втікати від гріха. 118-й псалом. Як юнакові триматися в чистоті, да, шлях свій? Як? По твоєму слову. Треба берегтися гріха. Треба боротися в своєму житті з гріхом. Ну, в нас, якщо доживемо, питання на завтра залишається. Амінь.
Амінь.